Інформаційна гігієна та її важливість. Саме про це говорили учасники клубу української мови у минулу п'ятницю. Разом з блогером Ігорем Бігданом кременчужани обговорили, як розпізнати брехню в соцмережах, в інтернеті та на телебаченні.
Інформаційна гігієна завжди важлива, бо це не тільки впливає на країну, коли поширюються неправдиві чутки і таке інше, але й на тих, хто, власне, це поширює. Люди постійно збуджені, постійно на нервах, постійно шукають зраду. Це, мабуть, погано впливає на життя, тому про це і буде розмова.
Українці думають, що досконало знають методи російської пропаганди, але далеко не всі розуміють, як ми стаємо інструментами для ворога, який хоче поразки України. Інформаційна гігієна – чи не єдина наша зброя проти ворога на інформаційному фронті.
За всі часи, скільки Україна існує, Московія не змогла нас ні разу завоювати воєнним шляхом. Вони завжди знаходили в нас протиріччя і на них грали, протиставляючи один одним. Цей процес вкиди фейків також частина гри на наших протиріччях, яка веде до перемоги Московії. Навіщо нам це потрібно?
Наразі у часи повномасштабної війни фейкових новин, які намагаються сіяти хайп та дезінформацію, з'являється навіть більше, ніж звичайно. Не піддавайтесь паніці, а краще дотримуйтесь простих правил інформаційної гігієни.
Звісно, перевіряти джерела, перевіряти експертність автора, чи він взагалі в цій темі щось розуміється, чи це випадкова людина, яка просто репостить зраду. Але все це насправді неможливо використовувати в реальному житті, тому що потік новин дуже великий, ви не можете перевіряти кожну по цьому алгоритму, він більш довгий, ніж я сказав. Витрачати на це час, тому, власне, і відбувається це поширення, люди просто жмуть репост і все.
В сучасних умовах розпізнати слід фейку можна, звернувши увагу на емоцію.
Якщо перше, що ви відчули від посту або статті, або відео, це емоція, зупиняємось. Не йдемо далі. Оце стоп-сигнал, червона лампочка, не той, тут щось не так. Так, звісно, люди можуть нам просто писати емоційні пости. Це не значить, що вас намагаються обдурити обов'язково. Але якщо починається з цього, ви маєте зупинитись. Особливо, якщо це не особисте повідомлення, типу, там, не знаю, у Валі народилась донька, да? А що, що стосується суспільства, країни, там, війни.
На заняттях у клубі української мови учасники не тільки вдосконалюють свою солов'їну, а й дізнаються щось нове для себе.
Наші заходи клубу української мови спрямовані на те, щоб допомогти людям більш органічно, більш вільно спілкуватись українською, можливо, познайомитись з іншими людьми, з якими вони могли б спілкуватися, покращувати свою українську. Ну і під гаслом «Говори українською, дивись українською, слухай українське, почнеш думати українську». Українською ми намагаємось просувати в тому числі український контент.
Нагадуємо, що зустрічі клубу української мови проходять щоп'ятниці о вісімнадцятій нуль нуль та є абсолютно безкоштовними. Єдине, що гостям пропонують долучитися до допомоги військовим. Наступного разу організатори планують провести ігровечір для своїх гостів.
На наступну п'ятницю у нас планується ігровечір, тобто ми плануємо настільні ігри, зібратись, відпочити, поспілкуватись, пограти в настільні ігри.
Плануємо залучати е, різноманітні ігри, і українські, і іноземні, і безпосередньо в них відшліфовувати і тренувати українську мову е, наших гостей.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.